В останньому турі першої ліги з футболу "Гірник-Спорт" з Горішніх Плавнів на своєму полі обіграв муніципальний футбольний клуб "Миколаїв" з рахунком 3-1. Та після матчу переважна більшість питань від журналістів була про попередній поєдинок з маріупольським "Іллічівцем". Ця гра потрапила під підозри договірної, що невдовзі підтвердилось заявами керманичів клубу з Полтавщини.
Те люди, которые мы подозреваем их в сливе игры с Мариуполем, они временно уволены с команды до разбирательства, поэтому пусть правоохранительные органы разбираются в их судьбе.
Эта игра поправила настроение. А так, конечно же, печально все было, потому что это ненормально, когда там ребята там больше 60% людей стараются на поле, а какое-то количество плохие игры играют, так скажем.
Кардинальні рішення у клубі вирішив прийняти президент Петро Каплун.
Мы расформируем команду. И все. А клуб что должен страдать? Подскажите. Мы не для этого 22 года его строили, чтобы сниматься из-за негодяев нескольких.
Справою наразі займається комітет з етики чесної гри Федерації футболу України та Нацполіція. Президент клубу планує взимку запросити в команду нового тренера і футболістів. Микола Янко та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.